Ой-ой-ой, ой ой я умираю в Польше, не прикол. І ось яка там причина, ви не повірите. Я був у лікарів і вони. Я шукаю українців, які хочуть навчитися з онлайн з телефону на коротких відео, розповсюджуючи їх в таких відових мережах, як Інстаграм, Фейсбук, TikTok і так далі. Якщо тобі цікаво дізнатись, як отримати роботу в моїй команді, вийти на дохід від 100 тисяч гривень. Місяць, то приходь на мій безкоштовний ефір, де я розкажу, як без спеціальних знань, без спеціального обладнання і так далі вийти на достойний рівень життя за допомогою. цього. Карів, і вони сказали, що після п'яти кульових ні разу я зробив КТ, ні разу не бачили мої легені комп'ютерна томографія. Я зробив і вони ні разу кажуть, не бачили мої легені в такому стані, як зараз. Чотири роки вже майже пройшло. По... Вентиляція. Я терміново улітаю я з Варшави. Зараз розкажу вам за цю вентиляцію. Це прикиньте, всі люди суд, срут, щось на кухні готовлять. Я от собрав уже чемодани. Дивіться, все, я от уже чешу з цієї Польші, лечуся з десь на якісь моря. Надіюсь, виживу, бо прогнози невтішні по моїм легеням. вообще. вони ж права легеня прострілена, бо всі оце писять, какать на кухні щось готовить і здавалось би, диві, дивіться, живеш. Я, якби ви, блядь, знали, скільки я за цю хату грошей плачу, і ще я тут здихаю. Потому що все, що відбувається у людей в хатах, піздує мені вдихані шляхи. Ви думаєте, хтось тут... Раз в місяць треба фільтри міняти. Думаєте, хтось їх міняє? Я тут оце живу вже там, не знаю, місяців п'ять і чувствую, що я просто загибаю, що я подихаю вообще. Ні, ніде такого не було. Казалось би, центр Європи культури. Гляньте де? Гляньте, як тут гарно. Всі. Піски, какашки, з кухні, відходи, все це вентиляцію, і ти всім дихаєш. Казалось би, ти вижив, типа хата дорожче. Коротше, я зараз покажу, як відновлюватися з дуже критичних ситуацій. Те, що мені допомогло і в реанімації вижити, і а, після поранень всіх вижити. У мене є чітка інструкція, я вам покажу, якщо ви відчуваєте, що ви втомлені, умираєте, що з вами все плохо. Ну, два варіанти. Або поможе, або не допоможе. Так що слідкуйте, може, це мої останні блоги і мені порожопа. Ну, я улітаю в срочному порядку. Зараз покажу, куди улетати зімою, щоб можна було підлічитися. І ніколи не думав в житті, що при оренді квартири треба звертати увагу на вентиляцію. Бо це може тебе вбити. От і проблема сучасного світу.